Капітане, капітане, наш другий корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться в космосі. Їм потрібна негайна допомога. То чого ж ми чекаємо? Негайно вирушаємо на порятунок. І з'являється кнопочка старт, за допомогою якої ми переміщуємося у космічний простір, який наповнений метеоритами, і наше завдання, оминаючи їх, врятувати наших потерпільців. Як бачимо, наші космонавтики розлітаються в різні сторони, і потрібна певна вправність для того, щоб їх наздогнати і забрати до нашого корабля. Якщо ми збираємо наших потерпільців, то ми виграємо, але якщо натрапляємо на один з метеорів, то гра зупиняється нашою поразкою. Вітаю, друзі, на просторах галактики Scratch. Сьогодні ми працюємо над проєктом Вартові галактики. Переходимо за посиланням під відео, і там нас очікує, як зазвичай, заготовочка нашого проєкту. Робимо її ремікс, і відкривається наш редактор. В нашій заготовці на сьогоднішній день лише один об'єкт – це метеор з його різноманітними варіантами костюмів. Всі інші персонажі і фони в нас знаходяться в бібліотеках нашого проєкту. Додаємо їх до нашої гри. Вибираємо першого капітана. Капітаном буде Гіга. Супер, він мені чомусь так подобається. Зробимо його тільки трошки меншим, десь відсотків на 80. І другий рядовий, який нам буде повідомляти про катастрофу, це буде Піко. Піко так само робимо десь відсотків на 80 меншим. Розвертаємо його в іншому напрямку, так як він буде рухатися до нашого капітану, і ставимо його обертання тільки справа наліво, щоб він у нас ходив на ногах. Також нам знадобиться ракета. Тут її легко знайти за фільтром. Пишемо Space, і ось наша ракета є. Чудово, нехай собі тут поки що буде, ми її вимкнемо. Як, власне, і наших персонажів поки що повимикаємо, щоб вони нам не заважали. І наші космічні друзі. Space, ось вони в нас тут присутні. Ось цього варіантику візьмемо. Відразу зробимо його дуже маленьким, там відсотків на 20, окей. І також поки що вимкнемо. Кнопочка нам знадобиться. Кнопку ми вибираємо, ось, наприклад, цю поставимо. Супер, нехай собі поки що буде. І фончики. Для фонів Space нам потрібен буде фон корабля. Ось він всередині. До речі, кнопочку можна відразу підібрати, така, яка нам потрібна за розмірами. То зробимо її меншою, так, щоб вона в нас там нормально собі розміщалася отут на панельці. О, і напишемо туди відразу текст. Це буде старт, який буде запускати, власне, нашу гру. Можемо змінити йому варіант написання. Ось так буде більш чудово виглядати. І оформимо нашу кнопку. Всередині вона буде червоною. Один колір взяли, червоний задали, тільки один колір. Так. Рамочку оформлювати не будемо, ну а текст зробимо жовтеньким, щоб його було гарно видно. Ось такий у нас салатовий вийшов. Ну, нехай буде собі салатовий. Чудово, з нею розібралися. До речі, можна її трошечки тут розвернути, щоб вона якось там Вписувалась в нашу панельку, ось так, нехай собі стоїть. І другий костюм дублюємо перший і змінимо йому налаштування там на якесь вимкнене блідий червоний колір, ну а текст змінимо на якийсь там фіолетовий. Кнопка вимкнена, кнопка включена. Супер, зробили, з цим також розібралися. І кнопочку поки що також ховаємо. І нам знадобиться космос сам Space. Ось такий костюмчик вибираємо старт, саме його вибираємо, потім поясню чому. Якщо ви уважно спостерігали за демонстрацією нашої гри, ви бачили, що космос у нас рухається. Але фони рухатися не вміють, тому нам потрібно буде з цього фону зробити спрайта. Вибираємо фончик, заходимо в костюми, виділяємо наш костюмчик і його копіюємо. До речі, ось цей білий фончик нам уже не знадобиться. Переходимо до спрайтів, вибираємо малювати спрайт і сюди просто вставляємо наш космічний простір. У нас утворився новий спрайт. Цього спрайту поставимо в точку 0, 0. І пропоную почати програмування нашої гри саме з цього фону. Що в нас тут буде на цьому фончику? Коли натиснуто на прапорець, має розпочатися мультик, в якому наші вартові галактики спілкуються між собою і натискають на кнопочку старт. Відповідно, наш фончик має в цей момент просто сховатися. Ну а коли наша гра розпочнеться, а відповідно ми отримаємо повідомлення про старт гри, робимо таке повідомлення. Має розпочатися рух нашого фончику. Для цього ми його покажемо. Вибираємо «Показати». Тут дуже уважно, ми тут ще одну командочку з вами візьмемо, перемістити його на задній план, так, щоб наш фончик рухався завжди позаду наших персонажів і не перекривав нам їх. Поставимо наш фон в координати, де він зараз знаходиться, 0, 0, і він буде завжди в нас рухатися. Вибираємо команду «Завжди». Рух у нас буде відбуватися справа наліво, а відповідно переміщатися ми будемо не на 10 кроків, а значно менше, на 4. І так як наліво буде рух відбуватися, то це буде число мінус 4. Давайте подивимося, що у нас буде відбуватися. Наш фончик пішов, класно він рухається, але він ось тут у нас зупинився. Це в нас координатки мінус 465. От коли він дійде до цієї точки, він має в нас перестрибнути на іншу сторону, направо, і знову почати рухатися. І ось так по кругу має собі крутитися. Для того, щоб це в нас відбулося, ми візьмемо команду «якщо наш спрайт, а значить його координата по іксам досягне значення, поставимо тут команду менше, мінус 460. Тобто, як тільки фон переступить цю межу, ми його будемо повертати швидесенько за нашу сцену, перекидувати будемо його на 460, а по ігреках буде стояти такий самий 0. Окей.
Ставимо його ось так в наш цикл і запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Фон пішов, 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 доходить до певної межі і починає спочатку. У нас уже по кругу крутиться фончик, і все наче чудово. Але ми бачимо, що фону нам не вистачає, і відповідно в певний момент з'являється наш корабель. Це не прикольно. Для того, щоб цієї дірки не було, ми зробимо ще один такий самий спрайт. Дублюємо його, вже написавши для нього команди, дублюємо і поставимо, щоб цей слайд починав своє дійство не в 0,0, а відразу від 460. Що буде відбуватися? Давайте візьмемо команду повідомити про старт гри. Інші стартові моменти у нас не працюють поки що. Запускаємо. Подивіться, наші спрайти біжать один за одним. І коли один добігає до кінця, він стає справа за наступним слайдом. І відразу починає рух. Таким чином вони будуть крутитися в нас безкінечно. І єдина проблема, яка в нас тут лишається, картинка нашого космосу завершується доволі темною межою, а починається зі світлої межі. Іншим вони нічим не відрізняються. Перейдемо до другого слайду в образи і просто повернемо нашу картинку зліва направо. Тут у нас просто зірочки і ніхто різниці не помітить, але світлий фончик буде торкатися світлого фончика, а темний буде торкатися темного. Подивіться, чи зараз видно межу між нашими спрайтами? Ні, космос у нас чудово працює і все відбувається правильно, як і має бути. З ним завершили. Перейдемо до програмування наших метеорів. Тут трошки побільше тексту. На початку нашої гри, коли натиснуть на прапорець, тут відбувається те саме. Метеори нам не потрібні, ми їх ховаємо. Все дійство буде відбуватися, коли натиснуть на кнопку старт. Коли натиснуть на кнопку старт, наші метеори починають з'являтися. Їх має бути дуже багато, а відповідно вони будуть з'являтися постійно, завжди. Переміщаємо нашого персонажа в певні координати. Координати в нашому випадку будуть за межами нашого спрайту. Значення по іксам у нас тут 240 максимальне значення. Поставимо десь 300, нехай вони отам за межами нашої сцени з'являються. Ну а по ігреках будемо їх розкидати випадковим чином. В операторах беремо команду випадкове значення і тут задамо значення. Тут у нас значення від мінус 180 внизу до 180 вгорі. Зробимо трошки менший проміжок від мінус 160 до 160. Така маленька дірочка по краях у нас буде в 20 пікселів і внизу, щоб наша ракета могла піднирнути під них у крайньому випадку. Ну і в нашого метеора 8 різних костюмів, тому ми будемо вибирати образ, змінити образ також випадковим чином від першого до восьмого. Зробили. Тепер зачекаємо певну секундочку або навіть пів секундочки, щоб наші метеори не з'являлися одночасно. Зробимо пів секундочки, а там подивимось. Можливо, Цей час треба буде збільшити. Від цього часу залежить кількість метеорів одночасно на вашій сцені. Ну і будемо робити клонів, як завжди. Клони нам будуть цьому допомагати. Створили клонів, ну а тепер маємо запрограмувати. А що ж буде відбуватися з самими клонами, коли вони будуть з'являтися? По-перше, клони будуть показуватися. Ставимо показати клони. Ці клони мають рухатися до того моменту, доки не долетять до краю. В нас тут мінус 240 величина, але ми зробимо трошки менше відступ до мінус 230. Поставимо їм, щоб не трапилось так, що в нас застряють клони на межі. Для цього вибираємо оператори, ставимо знов-таки менше, мінус 230 і координата по іксам нашого клона, значення по іксам. Повторювати рухи будемо до того моменту, доки ось це значення не виконається. Тобто наш метеорит, де він тут? Ось він у нас долітає до значення мінус 230. І ось в цьому моменті він має зникнути. Так, тепер додамо їм рух. Переміститися. Знов таки наші метеори летять справа наліво, а значить, їх координата має зменшуватися. Поставимо мінус 5. Ну і давайте глянемо, що ж у нас там відбувається. Старт гри, оповіщення, клац. І бачимо, що метеори наші почали з'являтися, починають вони в нас летіти. Але вони не знищуються, вони долітають до нашої границі і зупиняються, просто перестають рухатися. Це не прикольно, тому давайте ми зробимо їм таке. Як тільки вони долетять до завершення свого шляху, вони мають вилучатися. От тепер наші метеори, давайте ще раз запустимо. От тепер наші метеори, вони з'являються і вони вилітають, зникають, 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 зникають. Їх ціла купа летить і летіти вона буде до безкінечності. Але наші метеори мають стикнутися з нашою ракетою. І як тільки вони стикаються, доторкаються до нашої ракети, то має бути надіслано повідомлення про завершення нашої гри, про нашу поразку. А значить, ми зробимо тут ще одну перевірочку. Якщо наш метеор доторкається, в датчиках у нас є команда торкається, доторкається до нашої ракети, ракета у нас називається Rocket Ship, вибираємо її, ми маємо передати повідомлення про поразку. Пишемо тут нове повідомлення, поразка. Але спочатку ми заховаємо наш метеор, сховаємо, потім ми почекаємо буквально пів секундочки для того, щоб на кораблі на нашому відбувся вибух, і ми побачили, що ми втаранилися. Поставимо тут десь 0,5 секундочок, а ось потім ми вже будемо оповіщати про нашу поразку і зупиняти власне гру. Ставимо команду зупинити все. Чудово, з цим моментом ми також розібралися. Переходимо тепер до нашої ракети. Включаємо ракету. Ось вона, наша ракета. Переходимо в її образи і видаляємо. Лишаємо тільки один. Єдиний момент, що мені не подобається, це повітря. Його в космосі немає, тому ми ось тут маємо оці кульки поприбирати. Виділяємо їх і просто-напросто видаляємо. Ось наша ракета є. Тепер ми її виділяємо повністю і розвертаємо, так як вона має летіти у нас саме В праву сторону. Так, ось тут лишилася якась кулька. Ось. І ставимо в центр нашого спрайта. Центр, центр. Чудово. Зробимо розмір нашої ракети десь відсотків 30. Давайте 40 зробимо. Отак, щоб туди наші космонавтики повлазили. Давайте подивимось. Нормально влазить, да? Хоча можемо їх зробити десь 15%. Отак, маленькі будуть вони і чудово туди влізуть. Наша ракета має з'являтися ось тут і має слідкувати за нашим курсором мишки і літати саме за ним. Літати в космосі наша ракета буде до того моменту, доки ми не врятуємо 5 наших космонавтів. А значить, ми маємо їх рахувати. А якщо ми маємо рахувати і пам'ятати про наших космонавтів, скільки ми врятували, нам знадобиться змінна. Створимо нову змінну, яку назвемо врятовано. То для всіх спрайтиків її створимо. Ось вона є. Переключимось на дані, щоб показувались циферкою. Можна їх тут десь поставити з правого куточку, щоб вони нам не заважали. Ну а для ракети перейдемо в налаштування. Що у нас буде відбуватися? Коли ми натискаємо на прапорець, наша ракета ховається. Тобто вона нам не потрібна, поки йде мультик. Сховати. Коли ж ми отримаємо повідомлення про старт гри, коли я отримаю повідомлення про старт гри, наша ракета має з'явитися, але з'явитися вона повинна у певних координатах. Вибираємо їй координати. Давайте поставимо мінус 200 і поставимо 0 по Y, по центру вона буде у нас з'являтися, ось якраз в цьому місці. Ще один момент, вимикаємо їй взагалі будь-яке обертання, щоб вона слідкувала за нашою мишкою, але не розверталася в її напрямку. Тепер включаємо їй костюм, це важливо. Наш костюм, в нас він поки що єдиний лишився, але ми зараз домалюємо ще підрив на цьому кораблі і показуємо. Показати. Ну а тепер вкажемо, що на початку нашої гри ми врятували 0 наших друзів і будемо рухатися до тих пір, доки не наберемо 5 врятованих космонавтів. А значить, виконуємо команду повторити до того моменту, доки кількість врятованих космонавтів не досягне числа 5. Що тут буде всередині відбуватися? А тут все доволі просто. Переходимо в рухи, вибираємо слідкувати за вказівником і рухатися, ну скажімо, кроків на 5. Це швидкість вашої ракети. Можемо перевірити і бачимо, що ракета вже слідкує за нашою мишкою. Куди б ми її не повели, ракета буде слідувати за нею і, відповідно, рухатися в нашому космічному просторі. Єдиний момент, коли наша мишка співпадає з нашою ракетою, у нас відбувається ось така турбулентність. Ракету починає трусити. Як відключити цю турбулентність? Є один секретний момент. Ми маємо відключити нашу мишку, якщо ми наводимо безпосередньо нею на нашу ракету. Робиться це доволі просто. Візьмемо команду «якщо», і в нас в датчиках є торкається вказівника, а ми поставимо не торкається вказівника. В цьому випадку ми будемо рухатися Інакше ми не будемо рухатися і не будемо слухатися. Тобто натискаємо, дивіться, ракета літає за мишкою, але якщо ми мишку навели на ракету, то вона її перестає слухатися. Відводимо трошки далі і все нормально, ракета далі літає. Навели, перестала рухатись, але її тепер не тіпає. Вже не буде у нас цієї турбулентності, все буде відбуватися правильно. Ну і на кінець нашій програмі, коли ми зберемо наших 5 врятованих пасажирів, то ми передамо повідомлення про перемогу. Перемога. І зупинимо власне гру. Зупинити все. Космос зробили, метеорити зробили, ракету зробили. Залишаються наші космонавти, які в нашому космічному просторі блукають. Що з ними будемо робити? Вибираємо, коли натиснуто на прапорець, наші космонавти ховаються. Сховатися. Потім візьмемо команду показатися, вона нам також знадобиться. Коли отримаємо старт гри, події, отримали старт гри, маємо створити наших персонажів. Наші персонажі будуть з'являтися у випадкових місцях, так само, як і метеорити. Тобто вони ось там за сценою будуть з'являтися. Їх буде всього п'ятеро, а відповідно вибираємо команду керування повторити 5 разів. 5 клонів наших космонавтів ми будемо створювати. Переміщаємо їх за межі нашого малюнку. Переміститися. Тут ставимо 300, ну а тут буде випадкове число. Вибираємо випадкове. І так само, як для метеорів, зробимо мінус 160, 160. Чудово, з цим зробили. Також, щоб вони не з'являлися всі відразу толпою, зробимо тут певне зачекати. Десь там 2 секундочки почекаємо, створимо одного клона, потім ще почекаємо 2 секундочки, створимо наступного, і так 5 клонів у нас отримається. Коли ми починаємо літати як клони, то в принципі ми маємо показатися для початку, а далі маємо слідкувати завжди, щоб до нас доторкнулася ракета. А значить, ставимо команду якщо ми торкаємося нашим космонавтом ракети, в датчиках торкається ракети, Rocket Ship, то що має відбутися? Ну, має нарахуватися бал. Перейдемо до змінних, змінимо кількість врятованих на одиницю. Далі маємо зачекати буквально 0,1 секундочку і вилучити цей клон. Вилучити цей клон. Супер. Ну і якщо так зробити і запустити наш процес зараз, то наші клони, вони якби з'являються, але вони не рухаються. Да? Тобто вони отам на купці у нас всі з'явилися. Це не прикольно. Тому ми їм зробимо так, щоб вони у нас літали по нашому простору, але не вилітали за його межі. Візьмемо команду ковзати і бачимо, що вони <laughs> швидесенько перебудувалися ось ці координати. Ці координати зробимо випадковими, щоб вони десь у нас тут по центру літали. Зробимо випадкове значення ікса. Нагадую, що у нас тут мінус 240, тут у нас 240, але так, щоб ми до краю їх не шукали, давайте зробимо десь від мінус 150 до 150.
О, починають наші клончики тусуватися між собою. Бачите, літають як круто. Так, ну і по ігреках так само задамо випадкове значення, дублюємо його вгору вниз, задамо десь мінус 140, щоб приблизно в центрі вони були, і 140. Давайте поставимо ці значення сюди. І тепер наші клони, о, полетіли. Бачите, вони тепер будуть перелітати по нашому просторі туди, куди їм захочеться, кожного разу міняти позицію. Ну і тут поставимо 2 секундочки, щоб вони не дуже швидко в нас переміщувалися, і ми ракетою могли встигнути підлетіти в ту позицію, де наш клон зупиниться. Поки клон рухається, ми його все одно не зможемо забрати, бо він нас не слухається і не перевіряє всю дію. Тобто він спочатку проковзає, потім перевірить, проковзає, перевірить. І так буде крутитися постійно. В принципі, ми з нашими клонами завершили, і в нас лишається тільки наш мультик і кнопочка старт. Тож, зупиняємо цей весь процес, повимикаємо всіх наших персонажів, вони нам не потрібні, спрайти вимкнути, тут вимкнути. Повернулися ми до нашого космічного корабля, повернемо наших капітана і рядового, так, наші персонажики, і будемо програмувати наших рятівників галактики. Для початку запрограмуємо нашого Піко. Він має рухатися, він має піднімати паніку, що потрібно рятувати друзів. На початку нашої гри він у нас покажеться в тих координатах, де він зараз у нас знаходиться. Тобто ми його туди відразу і перемістимо. Ось тут він має сказати свою першу фразу, що «А, трапилась біда, капітан!» Переходимо в вигляд, говорити, і тут буде «Пане капітане!» Декілька окликів поставимо. Він окликнув нашого капітана, а потім порухається до нього, побіжить до нашого капітана. І ми йому поставимо відповідну команду ковзати в цю точку. Нехай одну секунду він тут ковзає, і далі він має подати звіт, говорити, і тут він передасть повідомлення. Капітане, наш другий корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться у відкритому космосі. Їм потрібна негайна допомога. Дуже багато тексту у нас тут написано. І, відповідно, давайте зробимо і часу трошки більше. Не за 2 секундочки ми це прочитаємо точно. Давайте поставимо секунд 6. Нехай це повідомлення перед нами висить. Ну, а далі ми маємо почекати, поки наш капітан проговорить. Поставимо поки що тут чекати одну секундочку, але ми потім порахуємо, скільки там капітан наш буде говорити. І сховаємо нашого рядового. Переходимо тепер до нашого капітану. З капітаном відбувається практично все те саме. На початку нашої гри капітан з'являється у своїх координатах. Вибрали показатися, переміститися в ту точку, де він зараз знаходиться, а потім він ковзає на своє робоче місце. Ось сюди. Ковзати одну секундочку. Далі він має зачекати, доки рядовий йому доповість. А скільки він має чекати? Давайте рахувати. 2 секунди, капітан, пане капітан, давайте навіть одну секундочку тут поставимо. Пане капітане, 1 секунда ще рухатися, 2 секунди, 6 секунд повідомляємо про цю катастрофу і Того в нас 8 секунд. Тут одну секунду ми ковзали, а значить ще 7 секунд ми маємо почекати. Чекаємо 7 секунд. Після цього ми маємо видати якесь повідомлення. Наш капітан реагує на повідомлення про катастрофу. То чого ж ми чекаємо? Негайно вирушаємо на допомогу. Також тексту немало, давайте поставимо 4 секундочки чекати, і після цього наш персонаж має сховатися. Ну і тепер до рядового 4 секунди говорив капітан, значить 4 секунди поставимо і тут. Наші персонажі відговорили свої репліки і вони сховалися. Саме в цей момент має з'явитися кнопка старт, яка і запустить нашу гру. А значить, коли натиснуто на прапорець, наша кнопка сховалася. Почекала, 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 почекала і з'явилася. З'явилася. Стільки ж вона має чекати. Давайте порахуємо взагалом. В нас перша репліка 1 секунда, 2 секунди, 8 секунд разом з нашою доповіддю і 4 секунди тут. Ітого 12 секунд виходить в сумарній кількості. Тож, чекати ми будемо тут 12 секунд. Після цього кнопка покажеться. І коли на кнопку натиснуть, ми клацнемо по кнопці. Так, де у нас? Коли на спрайт натиснуто, ми маємо передати повідомлення, що гра починається, оповістити старт гри і кнопку маємо виключити, заховати. Ну, перевіряємо, що в нас тут навиходило. Пане капітан. Капітане, наш другий корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться у відкритому космосі. Їм потрібна негайна допомога. То чого ж ми чекаємо? Негайно вирушаємо. Бачите, трошечки не встигаю навіть я прочитати. Давайте ми тут трошечки більше задамо часу. Додамо одну секундочку тут і капітану одну секундочку додамо. Тобто буде 7, тут буде 5, у капітана буде тут 8 секунд чекати, і тут буде 5 секунд говорити. І того в нас виходить 14 секунд для кнопки. Так, поставимо сюди 14 секунд. Запускаємо. Пане капітане. Капітане, наш другий корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться у відкритому космосі. Їм потрібна негайна допомога. То чого ж ми чекаємо? Негайно вирушаємо на допомогу. Тепер ми чудово вмістилися, все чудово склалося, а от з кнопкою не склалося. В нас кнопка працює на другому костюмі. Забули ми поставити їй спочатку включити костюм А, а потім, коли на неї натиснути, вона передасть повідомлення про старт гри. Зачекаємо пів секундочки, щоб її показати, що ми натиснули на неї, а вже потім будемо ховати. Ну і костюм же ж також тут треба змінити. А2. Запускаємо. Пане капітан.
Капітане, другий наш корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться у відкритому космосі, їм потрібна негайна допомога. Того, чого ж ми чекаємо, негайно вирушаємо. І кнопочка у нас така, яка потрібна. Запускаємо нашу гру, бачимо, що корабель у нас полетів. І тепер спробуємо наздогнати. От бачите, тут важко доволі. Такий пояс метеорів іде. Оп-оп-оп, зібрали одного. Не так легко їх зловити, як здавалось би. Другий, оп, ми збили метеор, але ракета наша лишилася цілою. Тобто забули ще один момент зробити. До ракети перейшли. Та, і ракета у нас якась дуже завелика. Все ж таки зроблю її відсотків 30. Перейдемо до образів, здублюємо нашу ракету і тут трошечки намалюємо на ній вибух. Малюємо квадратик. Цей квадратик зафарбуємо якимось яскраво жовтим або червоним. Отакий квадратик буде. Потім беремо вузлики і за вузлики, отак за серединку, отак хоп-хоп, у нас така зірочка з вами виходить. Тут не важливо, що воно там більше, менше, взагалі без різниці. Отаку зірку зробили, поставили її десь на ракеті, тут буде у нас вибух. Потім копіюємо, вставляємо, розвертаємо її копію трошки в різні сторони, отак сюди, сюди, і даємо інший колір. Тут буде жовтий, трошки меншою зробимо його. Отак у нас вибух, бачите, як там відбувається. І ще один дублікатик зробимо, ще один дублікатик зробимо, і отак його сюди, отак він у нас тут буде. І зафарбуємо якимось там фіолетовим. Отакий вибух у нас відбувається. Тепер лишається тільки перейти до програми нашої і додати сюди невеличку команду. Коли ми отримаємо повідомлення про поразку, маємо змінити наш костюм на вибух. Включається костюм D2. І ще з кнопкою тут трошки варіантик мені не подобається. Давайте ми оповіщення поставимо про старт гри вже після того, як кнопка заховається. Бо кнопка якось там у нас літала посеред космосу. Подивимося вступну частину мультика. З'явилася кнопочка, натискаємо і переносимося до нашого космічного простору. Так, відразу перевіряємо вибух. Вибух відбувся якось не трошечки заторможеним. Давайте глянемо ще раз на наші метеори. І ось тут 0,5, мабуть, ми зробимо отак. Ми спочатку повідомимо про поразку, заховаємо костюм, потім почекаємо півсекундочки, якраз вибух наш побачимо, а вже потім ми зупинимо гру. Трошки поміняємо алгоритм зіткнення з нашим космічним кораблем. Запускаємо ще раз. Запустили нашу гру і тепер знову аварія. Ну і тепер все чудово. Аварія в нас відбувається класно. Можна тут ще навіть саму ракету розірвати на шматки і показати даний вибух. Другий варіантик, пропускаємо швидесенько мультик, щоб подивитися, як же ж ми врятуємо наших персонажів. І ось тепер ми вирушаємо так. Ось перший, перший, перший. Іди сюди.
Не встигли його зловити. Так, другий. Оп, зловили. Бачимо, що лічильник наш працює. І останній наш космонавт. Так. Трохи-трохи на метеор не попали. Не хоче він, бачите, йому подобається в космосі. Супер. Врятували всіх наших потерпілих. Місія завершена, але наша гра якось завершилася неприкольно. Ми не побачили, що буде відбуватися в кінці нашої гри, якщо ми отримали поразку. Або ми зібрали весь екіпаж з відкритого космосу. Ось в цьому і буде заключатися ваше завдання. Зробіть мультяшну фіналочку або придумайте другий рівень даної гри. Ну а я буду очікувати на ваші цікаві проєкти. Всім дякую за увагу і до зустрічі наступного уроку. До побачення!